Всім привіт! Я вже давно задавався питанням, чи можна ловити кастинговою катушкою зі звичайним спінінговим вудилищем. Я хотів зекономити, не купувати кастинг, а просто купити катушку і ловити. Але багато людей каже, що це неможливо, бо буде незручно. Але по факту ніяких відео з аргументами не було і тестами. Я це зроблю і покажу вам, і на моєму прикладі ви дізнаєтесь, чи можна взагалі так робити, чи ні. Які взагалі мінуси? Те, що немає курка, як у звичайних кастингових вудилищ, а також е, кільця розставлені на довгих лапках. Але якщо подивитися, вушко катушки виходить доволі високо і виходить пряма лінія. Тобто нема такого перегибу, якщо б е, виходило на нижнє кільце. Тому, можливо, все буде добре. Зараз перевірю на закиді, чи буде нормальний закид, чи буде він комфортний, і на проводці. Почнемо ми з двадцяти грамів і силікона трьохдюймового. Катушку я вже трішки підналаштував. Ну, доволі непогано. В порівнянні з моїм вудилищем шістнадцять сорок п'ять кастинговим полетіло не гірше. Однозначно не гірше. По чутливості двадцять грам краще. Ну тут вудилище до двадцяти чотирьох, сім двадцять чотири. В плані комфорту, ось тут є нюанс. Так як я не звик ловити на кастинг, то мені навіть от з цим вудилищем, ну от я би не сказав, що суперкомфортно, але зручно. В плані м'якості, ну, мені все підходить. Можливо, варто відловити цілу рибалку, щоб зробити якісь висновки. Зараз зроблю ще декілька закидів, поставлю воблер, подивлюсь, як воно твічиться. Так, давайте зробимо ще закид з силіконом. Не знаю, мене прям... Мені подобається. З безінерційною катушкою виліт, ну, плюс-мінус такий, може, ну, метрів десять від сили буде далі. От можна навіть порахувати три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Приблизно сімдесят п'ять обертів катушки, я вже так детально не рахував. Це в нас виходить в районі е, метрів е, сім на шість, ну, коротше, п'ятдесят п'ять шістдесят метрів. Це набагато краще, ніж коли я тестував кастингове вудилище. Причому кастингове вудилище я тестував двадцять два грами тейлспінер, він летить краще. Тут двадцять грамів. Ну, вудилище, відповідно, да, грає. Катушка та сама, налаштування приблизно та са-, ті самі. Ну, зараз я ще один закид зроблю і потім перейду на воблер.
Так, невеличка перебіжка. Раніше, коли я тільки починав розробляти ідею з цим відео, мені здавалося, що буде, ну, ну як, як всі кажуть, що повна дурість і нема сенсу навіть пробувати. Але по факту, от я спробував, в плані кілець взагалі нема проблем. Тобто, ну да, трошки, бо це кільце я б зупин, е, опустив, бо якщо бачите, йде від е, глазка е, катушки через ось це кільце, перелом, і далі вже через всі інші. Да, трошки є перелом, можливо, е, в цьому страждає дальність закиду. Можливо, коли буду виважувати рибу, можуть бути якісь проблеми. Але по факту на початковому рівні е, я цього не відчуваю. А вся суть е, цього експерименту, цієї рибалки з звичайним спінінговим вудилищем, це початківцю, який ще не пробував ловити на кастинг і не хоче відразу витрачати велику кількість грошей. Е, він хоче, ну, спробувати взагалі, подобається, це не подобається, взагалі е, кастинг його. В принципі, можна вудилище не купувати, взяти своє звичайне вудилище, підібрати, ну, катушку, щоб було там більш-менш нормально, і пробувати всю цю штуку. Давайте поставимо воблер, подивимося, чи взагалі буде комфортно. Добре, що порівняння я робив якраз вчора, тобто в мене ще залишились ті відчуття від кастингового вудилища. Ну, поставлю я, наприклад, сто десятий воблер, який я залишив вдома. Тож не поставлю. Поставлю я, ну, тоді відразу сто двадцять восьмий. сто двадцять восьмий воблер я вчора, ну, майже не відчував. Ну, тобто, слабенько мені було. Ага. Чуть я не відстрелив свого воблера. Чому так вийшло? Бо тормоза не налаштував, воблер більш поросячий, ніж приманка. Відповідно, треба трошки відрегулювати гальма і спробувати ще. Ну, по дальності так собі, бо тормоза зажав. Але подивимось, як в плані твічингу. Чесно, мені подобається навіть більше, ніж кастинг. Можливо, через те, що те вудилище прям дубове.
А, ось мінус. Я зараз стою на високому мостику, наприклад, вниз мені твічити зручно, е, ну, бо я зверху тримаю катушку. А от вбок мені доводиться аж закручувати руку, щоб ось тут вхопитися. І ось, наприклад, вбок смикнути, ну, є нюанси. Тобто з курком простіше. А в цю сторону, ну, в цю сторону непогано. Так, зараз спробую ще на інших приманках. Вчора ставив я кренк, і на кастинговому вудилищі я його не відчував, але там, скоріше за все, питання було в тесті. Мені зараз цікаво в плані закиду, ну і в плані відчуттів. Бо в мене є задумка все-таки замінити своє кастингове вудилище шістнадцять сорок п'ять на десять тридцять. Хоч воно і довше, хоч воно і джигове, але... Так. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Так, ну і на остачок зараз поставлю тейлспінер. Це буде, напевно, крапка на тому, щоб точно розуміти, підходить, не підходить. двадцять два грами, флагманський тейлспінер. Летів він вчора більш-менш нормально, але в плані відчуттів, ну тут доволі велика пелюстка, вона має відчуватися. Полетіла так собі. Відчувається гарно. Прям дуже гарно. Ну, і ось ви, висновки, які можна зробити. Для тестування на одну, дві, три та, в принципі, і більше рибалок можна спокійно покористуватися і звичайним спінінговим вудилищем з кастинговою катушкою, зрозуміти ваше, не ваше, навіть якщо можна такий варіант взяти у вашого товариша. Тоді краще брати, напевно, взагалі весь комплект. Ну, тоді можна взяти катушку і потестувати. Сподобається вам кастинг чи не сподобається. Зрозуміло, що перші закиди, якщо ви ніколи не кидали, вони будуть е, малі, і прям перша рибалка вам може здатися на початку, що ну взагалі не цікаво. До кінця рибалки, коли ви розкидаєтесь, вже цікавіше. Вийшло відео таке, що я би іноді використовував. Тобто, На початку. А так взагалі треба курок, бо рука втомлюється. Нема того повного комфорту. Всім бувайте, побачимось в наступному відео.